Привіт! Сьогодні буде нестандартне відео на моєму каналі, вертикальне, вибачаюся наперед, але я, чесно кажучи, не планував спочатку викладати це на YouTube, бо знімав для Інстаграма, для Телеграма. Хто підписаний на мене у цих соціальних мережах, то бачив вже цю поїздку, але я вирішив все ж таки залишити для історії це відео на своєму каналі, тому що мені ця поїздка сподобалася, я передивився ці шматочки і щось мені захотілося з вами цим поділитися. Якось на початку червня ми з Васією поїхали на гравійниках, і у нас був такий маршрут, що там було все, і хащі по траві, і ґрунти, і бруківка, і бездоріжжя, і асфальт, коротше, що там тільки не було. Класно ми тоді покаталися, в принципі, було небагато по кілометрам, але дуже було так мальовничо. Тож, сьогодні подивитесь цей контент, сподіваюся, вам сподобається. Якщо так, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь і поїхали. Приїхав Вася, а ми зараз будемо крутити педалі. Заїхали з Василієм у хащі. Трава нереальна. До Південного Бугу доїхали, це ми вже за село Богданівці. Виїхали на бережок. Ну ось. Зараз будемо їхати прямо там до місточка доїдемо. Тут капець, тут крапиви дуже багато. Так от можна їхати десь, ногою зачепити і все буде пекти. На сонці показує 38 градусів. Ми тут їдемо такі хащі, вже кропивою попеклися, вже ноги собі всі <laughs> обкололи. Бо так от їдеш з обочини. Кропива.
А, оце бач, фігня цепляється.
Тут її повно, просто нереально. Оце так їдемо. Тут саме ризикове, що може бути, це якісь ямки у траві, які можна побачити. О, прориваємося. Вон якісь пташки прикольні, здорові, не бачу. Сокіл чи що то, щось схоже на сокола. Не встиг розгледіти.
Орел. Ореол.
Оце хащі такі. Оп. Нічого. <laughs> Буде що пригадати. Виїхали з тих хащів нарешті. <laughs> А то їхали з тієї сторони вздовж річки. Заїхали на місток. <laughs> Тут я знімав огляд на NS Bikes, коли тюнінг показував. Коротше, що ми тут маємо зараз? <laughs> Ось таку бороду. Треба зараз повитягати. Ой, капець, проїхалися. Ноги всі в траві, в крапиві. Попалили собі всі ноги. От, а тут така краса.
Південний Буг тече у східному напрямку. Течія така невеличка. Класна природа, просто кайф. Що, все почистив?
Я тільки почав.
Вася на суміші червоній вже якраз в таку спеку Макс Вакс працює.
Мені Да. Нарешті вже погода для неї вийшла.
Ось наші конячки, два ронда, наче однакові велосипеди і в той же час такі різні по комплектації. А так рама однакова абсолютно. Рама, вилка, колеса. От, то вже все інше відрізняється. Вася на панерейсерах 40-х СК поміняв нещодавно. От. Катаємося. Я сьогодні екшн-камеру не брав, тому будемо live зйомки робити. <laughs> На YouTube можна було познімати, але щось я вирішив сьогодні відпочити від цих відеозйомок, від камер, просто виїхати, розслабитись. От на велосипедах покайфувати. Але можна було би зняти прикольний контент, як ми тими хащами їхали на YouTube. Ну нічого ще тут, думаю, не раз покатаємося. Зупинилися у Богданівцях біля магазину продуктового, взяли мохіто, холодненьке, прям у таку погоду, прям супер. Освіжає. Зараз доп'ємо, поїдемо десь по селам ще по ґрунтам покатосимо, бо ми ще не накаталися. Хоч і пече, але да, на природі воно все-таки класно. Тут мене Макс питає, як себе жовта суміш веде в таку спеку. От показую, нічого не тече. <laughs> Нормально все, їду. Ну, от. М'якенько, все класно перемикається. Вася на червоній. Ну, у нього якраз по сезону все. Червона суміш. От. Ой. О. Коротше, їдемо. Тебе 31 показує, да? А у мене скільки?
Ну я взяв, случайно збив, круг поставив. Ну.
Та ні, я температуру. У мене 29 градусів в затінку. На сонці то да, така спека, що жесть. Ладно, похавали. Попили, похавали, можна їхати далі по селам. Піднялися на пагорб, рухаємося в ту сторону село Колибань. І тут поле таке, от, якраз видно з гори Хмельницький. Якщо придивитися зараз, спробую збільшити, ото Хмельницький. Звідки видно дуже добре місто. Вон туди, туди он іде Хмельницький. Красота.
Добре, хоч вітерець сьогодні є. Обдуває. Бо ще такі, з такими обхилами зараз від Південного Бугу підіймаємося вгору на південь.
Але подивися, тут прикольно так йде, правда?
Добре, що асфальт поки є, да.
Гарно.
<laughs> Далі ґрунти підуть. Тут вже маки цвітуть вовсю. Пригадую, як у нас катався на Херсонщині теж на початку червня, в кінці травня. Куча маків вздовж дороги. Біля полів. І тут он природа неймовірна. І Вася під колір маків. Так, ну що, жаримося під сонцем, 39 градусів. Гравійна ось така дорога вже десь кілометра два. З лівої сторони сонячні панелі. Машини літають, пилякою нас покривають. А що робити? У нас сьогодні ґрунти на всі смаки. І ідеальний асфальт, і просто гравій, і трава, і ось така бруківка. Сьогодні все у нас. На всі смаки.
Як сюди лучше?
Да, тут краще їхати обабіч дороги, тому що по цій бруківці їхати неможливо. Просто трясе. Ну, на МТБ ще було б норм, але на гравійнику дуже важко. Якесь має бути десь озеро, наче по мапі дивилися. Зараз спробуємо знайти. Ми зараз приїхали у село Колибань. І тут ось такий гарний невеличкий ставок. Вже трохи хмарки натягує, то сонце ховається вже трохи легше. Такий ставочок клас. Мабуть, місцеві і купаються. Плити такі. Ого. Така висота тут добряча. Кудись воно стікає. Так, їдемо ґрунтом. 39 градусів. А тут таке поле з ріпаком. Дуже гарне. О, ще під горку їдемо. Така ґрунтова дорога. Тут, коли дощ, то нереально. Глина, болото. Да, так от їдеш з однією рукою, трохи не туди вивернув і можна навернутися, коли заїдеш у цю колію. Треба обережно. Я злетів з горки, а Вася трохи пригальмовує, бо стрьомно.
Очкував.
Очкував, да? <laughs>
Ти так бачу, поїхав, блін.
Я їхав і я думав, якби я був на МТБ, я тут взагалі би злетів би і не пригальмовував ні граму.
Мене налякало це його, знаєш, резкий бик вниз.
Ой, слухай, треба їхати, бо комарі тут нападають. Заїхали в затінок, тут низина така, волога. Да, комарі кусають, треба тікати. <laughs> Заїхали у село Лугове, зробили зупиночку в затінку напроти ось такої церкви. Якась вона така <clears throat> трохи виглядає заброшеною. Велосипеди просто тренда. Ця фарба матова. Це просто жесть. Отак от, бачите? Це би на автомийку би заїхати, керхером помити. Було би супер. Знайшли колодязь. Зараз поповнюємо запас води.
Друга система.
Вася вже тут добув водички. Холодненька, ну давай, наливай. Та розільється пофіг, води багато. О, ну так і все, і не парся. Лий собі не. Давай мою. Отак. Це ми зараз об'їжджаємо село Лугове. І тут ставочок теж є. Ось такий невеличкий. Ну, в Колибані трішки був краще там. Добре, що хоч хмарки вже не тягує, то не так припікає сонце. Воно сховалося і вже краще.
Ну, хмари так летять дуже швидко.
Угу.
Щось надуло.
Село Лугове вже там, позаду. А ми їдемо у Малу Колибань. Там після обхильчика зупинилися тут біля якогось струмочку. Навіть не підписано щось на карті, що це за річка. От, а там от у полі, от там лелеки пасуться, не знаю, зараз буде видно, спробую наблизити. Бо їх там он дуже багато. Щось ходять, шукають. Ну, он скільки їх. То все лелеки. От така красотень. Тут якісь хащі з тієї сторони. О. Так, ну, в принципі, нам піднятися, там вже траса, і будемо в Хмельницький повертатися. Все, ґрунти села закінчилися. Виїхали на трасу. Окружна навколо Хмельницького. А в місто будемо заїжджати вже через мікрорайон Ракова. Їдемо. Печемося тут, ну хоч вітерець є.
Вже майже у Хмельницькому. Заїжджаємо у мікрорайон Ракова. Якраз спускаємося вниз. Якраз хмарки натягують, на вечір має бути злива. Якраз файно покаталися. До вечора встигли. Все, накаталися, приїхали.
Жара така.
Спека капець. Майже 50 кілометрів проїхало. 46. Ну, зараз ще додому доїду, буду десь 48, десь так приблизно. Велосипед був кольору мокрий асфальт, а тепер колір подільська глина. Ой, тепер треба все вимивати, вичищати після таких поїздок.
На колесах видно капець.
Ну що, блін, грунти. Вже хмарки натягують. Це ми зараз на Прибузькій вулиці стоїмо, велодоріжка. Та вже будемо роз'їжджатися по домам. Так що така була покатенька сьогодні. На наступних вихідних, думаю, щось ще придумаємо.